Ми бачимо, як, як нацисти, як е, нацистська церква, вона продовжує справу ліберальних теологів. Що робили ліберальні теологи? Вони намагалися намалювати історичний образ Ісуса. Ісуса, який е, е, переписували Євангеліє, в якому немає надприродних елементів. Mm. Тобто переписати Ісус без дива, Ісус без воскресіння, Ісус просто як певний моральний вчитель. Точно те саме зробили нацисти. Вони переписували Євангеліє. Вони викинули, наприклад, вплив паулінізму, як вони казали. Mm-hmm. Так? Тобто викинули апостола Павла, викинули всі посилання на старий заповіт. Вони написали своє Євангеліє. Насправді, ліберальна теологія, вона створила в німецькому християнстві певний вакуум, в яке ввійшов от, агресивний німецький націоналізм і імперіалізм. Mm. Тому ми маємо уже цей, цей дуже потужний досвід. І мені здається, ми повторюємо це.